Ми мусимо проводити чітку межу, щоб деспотичні боси, експлуататорські трудові угоди, себелюбні партнери в подружжі чи схильність догоджати, мотивована провиною, не визначали перебіг кожного нашого дня. Утім, проблема з подібного роду індивідуалістичною свободою, говорить Юдіт Шулевіц, полягає в тому, що суспільство, підпавши під її владу, як це сталося з нашим, врешті-решт десинхронізує себе, повторюючи фактично катастрофічний радянський експеримент, що впроваджував поетапний п'ятиденний тиждень. Чимраз менша частка нашого життя котиться по тій же часовій колії, що й життя інших. Невтримне панування цього індивідуалістичного етосу. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.